Фонд держмайна виставив на продаж протезний завод у Дніпрі. Це рішення викликало бурхливі обговорення, зважаючи на його важливість під час війни та потенційні впливи на майбутнє країни. Журналісти нашого міста завітали на підприємство та дізналися, що відбувається з ним сьогодні.
Предприятие выставлено на торги, оно будет продано в ближайшее время, и есть большие риски того, что оно перейдет в непрофильное управление. Так же, как это произошло и с Киевским протезным заводом государственным. То есть из 14 предприятий, которые участвовали в аукционе по приобретению, не было ни одного предприятия, которое бы занималось протезированием. И фактически предприятие было куплено сетью супермаркетов.
Рішення про приватизацію викликає занепокоєння через можливі наслідки.
Я всегда рассматриваю, ну, как и худшие, и лучшие варианты, которые из всех возможных. Лучший вариант – это нас покупает крупная компания, которая имеет опыт в этом, желательно международная компания, которая готова и не побоится вложить сюда немалые средства, потому что сам по себе завод, но он требует больших инвестиций. Когда это есть и было государственное предприятие, то мне было проще общаться с международными инвесторами, потому что они помогают, во-первых, государственному предприятию, во-вторых, которое занимается таким благородным делом. Если это будет частная компания, соответственно, ну, они не вкладывают в коммерческий частный бизнес. То есть они могут помогать стране, могут помогать людям этой страны, но частному бизнесу они развивать не будут. Это все же дело ложится на плечи инвестора. Поэтому компания, которая займется выкупом этого предприятия, значит, она должна быть стабильна. Какие я вижу слабые стороны? Если приватизация пойдет, ну, скажем так, не по плану, и нас выкупит, ну, допустим, какой-то или застройщик под какой-то свой проект, или какой-то недобросовестный покупатель, то государство потеряет актив, который приносит ему прибыль. Мы прибыльное предприятие, мы платим приличные деньги, то есть в виде дивидендов. То есть государство может лишиться, первое, это профильного актива, и второе, это прибыли, которую оно получает в данный момент.
Протезний завод у Дніпрі є одним з найважливіших медичних закладів, що забезпечує протезуванням постраждалих військових та цивільних. З оглядом на поточну війну попит на протезування значно зріс. Завод надає життєво необхідні послуги, які допомагають людям повертатися до нормального життя. Крім того, завод має стратегічне значення для відновлення постраждалих після війни.
Держави плани, мабуть, з прошлого року з'явились, так як нас передали з Міністерства соціальної політики до Держмайна України. І тоді вже було зрозуміло, що всі протезні підприємства підлягають приватизації. Ну, чекали, от зараз вроді вчора з'явилася <laughs> інформація в інформаційному просторі, що нас викупають там за 100 з чимось мільйонів, і що ми написали, що ми саме рентабельне підприємство на Україні. Ну, воно, мабуть, так і є. Працівники всі в шоці.
Тому що, ну, от, допустим, я <laughs> скільки років віддала, і щось друге тут буде, я навіть, ну, просто не представляю, як це буде. Профіль підприємства, я так розумію, повинен бути збережений, тому що зараз, як ніколи, велика потреба в протезуванні. У нас у планах було розширяти і розширяти підприємство, іменно стаціонар, де хлопці можуть навчитись, щоб все було якісно, могли ходити, самі себе обслуговувати. Є ще хлопці дуже тяжкі, і двойна ампутація, і тройна ампутація, хлопці без двох рук, без ніг, їм треба якось себе обслуговувати. Життя не закінчується, всі ж молоді хлопці. Ми планували розширити стаціонари ще, ремонти зробити, ну так як продають, не знаємо, що буде далі. Всі в підвішеному стані.
Завод став справжнім порятунком для багатьох пацієнтів. Тут надають не лише фізичну допомогу, але й моральну підтримку. Фахівці працюють дуже професійно і з великим розумінням ставляться до кожного пацієнта.
Потрапив я загалом під час свого виходу в Харківській області на Луганщину. Я натрапив на пелюстку міну, і мені повністю відірвало всю стопу. Хоча мало б хоча б там пару пальців залишити, але ні. Мені відірвало всю стопу, пройшло декілька реампутацій, і коли мене хотіли перевозити зі Львовського військового госпіталю без мого відому, без мого дозволу в інший там госпіталь в іншій області, то я подзвонив в Дніпровський реабілітаційний центр, попросив у них дозволу на те, щоб я в них реабілітувався. В мене на той момент були декілька днів ще шви, тобто їх тільки наклали. Вони мене прийняли, вони мене забрали особисто, я сюди приїхав, і з цього моменту я проходжу повну реабілітацію в їхньому центрі. Загалом я за собою помічаю, що я дуже швидко став на ноги. На четвертий день я вже міг ходити взагалі без милиць з протезом. І протез мені також робили дуже швидко, за 3 чи 4 дні в мене вже був готовий мій протез, і я себе в ньому дуже комфортно чувствую. І їздив вже на деякий час додому, і просто в місті я дуже комфортно себе почуваю з протезом.
Дніпро – прифронтове місто, яке приймає більшість постраждалих від бойових дій. Не дивно, що саме тут розвиваються нові типи медичних закладів, які допомагають знову стати на ноги нашим захисникам і захисницям. З огляду на війну та її страшні наслідки, попит на продукцію підприємства очікується дуже високим. Тому протезний завод відіграє критично важливу роль під час війни, надаючи необхідну допомогу постраждалим. Рішення про приватизацію має бути ретельно переглянуте з урахуванням можливих негативних наслідків. Держава повинна забезпечити усіх, хто цього потребує, якісним та доступним протезуванням.